Слава Україні! Ви переглядаєте канал Твій момент. У даному відео покажу вам дві цікаві страви із цвітної капусти. Починаємо готувати.
Перший рецептик із цвітної капусти, який хочу вам показати, це цвітна капуста, смажена у клярі. Рецептик дуже простий і дуже смачний. Цвітну капусту почистила, помила, чиста вага сімсот п'ятдесят грамів. А у нас нічого не змінюється. Назарчик наводить порядки. <laughs>
Dada.
Залила капусточку водою і доводжу до кипіння. Капуста закипіла, додаю сюди сіль, перемішую та даю покипіти п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин. Плиту вимикаємо, воду зливаємо і залишаємо капусту охолонути. А поки капуста холоне, готую кляр. В окрему мисочку розбила три яйця, додаю трошки солі, додаю часник сушений гранульований, чайну ложечку, чорний мелений перчик. Збиваємо яйця виделкою. Просію сюди три столові ложки з гіркою борошна. Добре усе збиваємо виделочкою. Має вийти такий кляр. Переклали капусту у мисочку велику і на неї виливаємо кляр. Усе добре перемішуємо. Сковорідку нагріваємо, наливаємо олії сюди побільше. Викладаємо сюди капусту та обсмажуємо з усіх сторін. Згодна, страва не дуже корисна, але ж яка смачна. Іноді хочеться побалувати себе і рідних такими смаколиками. Вже готову капусточку перекладаємо на серветку, щоб зайва олія стекла. Подивіться, яка гарна страва із цвітної капусточки вийшла. Це найпростіший рецепт, який тільки може бути. І найсмачніший. Тож обов'язково приготуйте, смакуйте і діліться цим відео зі своїми знайомими або у соціальних мережах. Дякую вам за підтримку. Смачного!
Готуємо другу страву.
Якщо ви любите запіканки, то цей рецептик буде для вас знахідкою. Готується швидко, просто, виходить смачно, а головне корисно. Для приготування даної страви нам знадобляться ось такі інгредієнти. Це капусточка цвітна, вже почищена, помита, розібрана на суцвіття. Тут її триста грамів. Також кабачок маленький сто шістдесят грамів, цибулька маленька шістдесят грамів, помідорчики взяла ось такі маленькі, гарні, Тут триста грамів. Знадобиться філе куриці триста грамів, сир твердий сто п'ятдесят грамів, чотири яйця, які будемо збивати із зі сметанкою. чотири яйця і сметанки сто грамів нам знадобиться. Також спеції потрібні. Це перець чорний мелений, італійські трави, чесничок сушений та сіль. Починаємо готувати. На дно формочки для запікання наливаю трошки олії рафінованої соняшникової. Розподіляю її рівномірно по всій формі. Цибульку порізала напівкільцями і розкладаю по дну форми. Кабачок нарізала кружальцями і розкладаю наверх цибульки. Філе куриці порізала на дрібні шматочки і розкладаю його на кабачок. Потрібно потрусити чорним меленим перчиком трошки за смаком, італійськими травами теж небагато за смаком, та солимо. Ще додам сушений часничок. На м'ясо викладаю цвітну капусту, яка проварена у підсоленій воді п'ять хвилин. Розподіляємо її рівномірно. Тепер потрібно до яєць додати сметанку. Перемішую виделкою. Додаю сюди панірувальні сухарі двадцять грамів. Перемішую. Та додам ще часничок, чайну ложечку та чайну ложечку солі. Перемішуємо. Дану суміш виливаємо на цвітну капусточку. І духову шафу вже нагріли до двохсот двадцяти градусів. Викладаємо сюди помідорчики і відправляємо у духову шафу випікатися при двохсот двадцяти градусах на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилинок і тепер посипаємо нашу страву твердим сиром. І ставимо знову у духову шафу на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Загалом страва випікалася п'ятдесят хвилин у моїй газовій духовій шафі. Вам, можливо, знадобиться часу менше або більше. Слідкуйте за своєю духовою шафою.
Запіканка вийшла ароматна, ніжна, соковита і дуже-дуже смачна. Обов'язково приготуйте цей рецептик. Ви точно будете задоволені результатом. Чудово підійде на сніданок, обід або вечерю. Смачного!